Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці удосконалюємо вміння додавати і віднімати числа на основі нумераціі. Працюємо в зошиті, записуємо число. Ви вже добре знаєте, що від згину зошита нам треба відступити десять клітинок. На одинадцятій ми записуємо число. На наступному рядочку ми записуємо з вами класна робота. Класна записуємо з великої букви. Хвилинка каліграфії. Напишемо в зошиті цифру три. Але спершу пригадайте, як правильно пишеться ця цифра. Напишіть її у повітрі, будь ласка. Цифра три складається з верхнього і нижнього малих овалів. Починаємо писати цифру трохи вище за центр клітинки. Початок написання першого елемента цифри три дуже схожий на перший елемент цифри два. Верхній півовал доводимо майже до центра і, не відриваючи руки від паперу, пишемо нижній півовал. Нижній півовал трохи більший за верхній. Тисни відео на паузу і запиши в зошит. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер два, сторінка шоста. Досліджуємо таблицю чисел сотня. Вам потрібно знайти цю таблицю на форзаці у підручнику. У мене на слайді ця таблиця. І так, назви числа восьмого десятка. Щоб назвати числа восьмого десятка, нам потрібно знайти восьмий рядок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восьмий рядок починається числом, правильно, сімдесят один. І так, числа восьмого десятка називаємо разом сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сімдесят шість, сімдесят сім, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Назви числа, які містять п'ять десятків. Звертаємо увагу на рядок, де числа мають п'ять десятків. Ми знаємо, що двоцифрові числа складаються з розрядів одиниць та десятків. На першому місці одиниці, на другому місці розряд десятків. Знайдіть, будь ласка, цей рядок у себе в підручнику.
Читаємо разом числа, які містять п'ять десятків. п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Назвіть числа, які містять п'ять одиниць. Щоб знайти числа, які містять п'ять одиниць, нам треба знайти стовпчик, який вказує на п'ять одиниць. Зверніть увагу, будь ласка, ось цей стовпчик. Знайдіть, будь ласка, у себе в таблиці. Давайте з вами прочитаємо числа, які містять п'ять одиниць. п'ять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять і дев'яносто п'ять. Як одержати наступне число? Щоб отримати наступне число, нам потрібно, правильно, додати одиницю. А наскільки кожне попереднє число менше від наступного? Правильно, на одну одиницю. Кожне попереднє число менше від наступного на одну одиницю. Як отримати попереднє число? Щоб отримати попереднє число, потрібно відняти одиницю. Сьогодні на уроці ми удосконалюємо вміння додавати і віднімати числа на основі нумераціі. У підручнику, у правому верхньому кутку, це сторінка шоста, а також у мене на слайді є вже підказка, тобто показані різні способи обчислення. І перший спосіб обчислення на основі нумераціі – це додавання або віднімання одиниці. п'ятдесят шість додати один і п'ятдесят шість відняти один. Додати до будь-якого числа одиницю означає отримати наступне число. А відняти від будь-якого числа одиницю означає отримати попереднє число. Вчимося користуватися таблицею чисел сотня, яка є у вас у підручнику.
Додаємо і віднімаємо одиницю. І так, якщо нам потрібно додати тридцять п'ять, додати один. В результаті ми отримуємо наступне число. Правильно, сімдесят два додати один. Ми отримуємо наступне число сімдесят три. Користуємося таблицею у підручнику. сімдесят вісім додати один. Правильно, буде сімдесят дев'ять. І дев'яносто дев'ять додати один. Так, дорівнює сто. А якщо відняти одиницю, тридцять відняти один. Правильно, буде двадцять дев'ять. сорок три відняти один. Дорівнює сорок два. п'ятдесят сім відняти один. Правильно. І вісімдесят п'ять відняти один. Правильно, вісімдесят чотири. Якщо у вас виникають якісь труднощі, користуйтесь, будь ласка, таблицею чисел сотня. Наступний спосіб додавання – це додавання до десятків окремих одиниць. У підручнику у нас вираз п'ятдесят додати шість. п'ятдесят додати шість. Ми добре знаємо, що п'ятдесят – це п'ять десятків, шість – це шість одиниць. Поєднуємо п'ять десятків і шість одиниць. Утворюється число п'ятдесят шість. Наступний вираз – це вісімдесят додати сім. Ми дуже добре знаємо, що вісімдесят – це вісім десятків, сім – це сім одиниць. Поєднуємо вісім десятків і сім одиниць і утворюється число, правильно, вісімдесят сім. Наступний спосіб обчислення – це віднімання від двоцифрового числа його одиниць або десятків. У підручнику у нас вирази п'ятдесят шість відняти шість і п'ятдесят шість відняти п'ятдесят. п'ятдесят шість відняти шість. п'ятдесят шість – це п'ять десятків і шість одиниць. Віднімаємо шість одиниць. Залишається п'ять десятків або число п'ятдесят.
І п'ятдесят шість відняти п'ятдесят. Ми дуже добре знаємо, що п'ятдесят шість – це п'ять десятків і шість одиниць. Потрібно відняти десятки. Десятки віднімаються від десятків. Отримуємо шість одиниць. Наступний спосіб – це випадки додавання і віднімання круглих чисел. сорок додати двадцять і сорок відняти двадцять. сорок додати двадцять. Десятки додають і віднімають так само, як і одиниці. сорок – це чотири десятки, двадцять – це два десятки. чотири десятки додати два десятки дорівнює шість десятків, або це число шістдесят. сорок відняти двадцять. Тобто чотири десятки треба відняти два десятки. Ми отримуємо два десятки, або це число двадцять. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторінка шоста, завдання номер три. Розбий вирази на групи за способом обчислення. У правому верхньому куточку ми тільки з вами розглядали різні способи обчислення. Ось на такі групи зараз ми будемо вирази розбивати. Як ви вважаєте, у перший стовпчик, які вирази ми з вами запишемо? Правильно, це додавання і віднімання одиниці. Записуємо вираз з початку рядка, відступаємо одну клітинку і згори також відступаємо одну клітинку від попередньої роботи. вісімдесят дев'ять відняти один. Як міркуватимеш під час обчислень? При відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. Якщо у вас виникають якісь труднощі, користуйтесь, будь ласка, таблицею чисел сотня, яка знаходиться на форзаці. Наступне тридцять один додати один. При додаванні одиниці ми отримуємо, правильно, наступне число. Відповіді записуйте самостійно. сорок дев'ять додати один. При додаванні одиниці отримаємо наступне число. сто відняти один. При відніманні одиниці ми отримуємо попереднє число.
Самоперевірка. А у тебе так? Тисни відео на паузу і перевір свою роботу. Продовжуємо працювати. У другий стовпчик ми зараз будемо знаходити у вирази, це додавання до десятків одиниць або віднімання від двоцифрових чисел його ж одиниць або його ж десятків. Нам потрібно від першого виразу відступити чотири клітинки, на п'ятій ми ставимо точку і тут почнемо записувати вираз. сорок додати три дорівнює сорок три. Десятки ми об'єднуємо з одиницями. сімдесят сім відняти сімдесят. В цьому випадку ми десятки віднімаємо від десятків. Залишаються одиниці. сім. двадцять сім відняти сім. В цьому випадку ми одиниці віднімаємо від одиниць. Залишаються десятки. І дванадцять відняти десять. Десятки віднімаються від десятків, залишаються одиниці. І в третій стовпчик ми запишемо вирази, це додавання і віднімання круглих чисел. Знову таки нам потрібно відступити чотири клітинки вбік, і на п'ятій клітинці ми утворимо третій стовпчик. дев'яносто відняти шістдесят, і наступний вираз тридцять додати п'ятдесят. Тисни відео на паузу і обчисли два вирази самостійно. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка шоста, завдання номер чотири. Працюємо усно, вирази в зошит не записуємо. Відшукай помилки, спробуй їх пояснити. сімдесят три відняти сімдесят. В цьому випадку десятки віднімаємо від десятків, отримуємо одиниці. Вираз пораховано правильно. сімдесят відняти п'ятдесят дорівнює десять. Дійсно, в цьому виразі помилка. Десятки ми віднімаємо так само, як і одиниці. сім десятків відняти п'ять десятків, тобто сім відняти п'ять буде два. два десятки – це число двадцять. шістдесят додати чотири дорівнює сто. Дійсно, тут знову таки помилка, адже ми додаємо до круглого числа одиниці. Треба приєднати одиниці до числа.
У цьому виразі помилка, дорівнює тут шістдесят чотири. сто відняти один дорівнює дев'яносто. Дійсно, ні в якому разі, адже при відніманні одиниці ми отримаємо попереднє число. А це число, правильно, дев'яносто дев'ять. вісімдесят три додати один. Я з вами згодна, це помилка, адже при додаванні одиниці ми отримаємо наступне число вісімдесят чотири. І сорок шість відняти шість дорівнює сорок. Вираз пораховано правильно. Продовжуємо працювати з підручником. Це сторінка шоста, завдання номер п'ять. Порівняй числа. Наскільки одне число більше або менше, ніж інше. Запиши відповідні рівності. Зараз ми будемо порівнювати числа, а ще дізнаватися, наскільки одне число більше або менше за інше. Результат будемо записувати також в зошит. Зверніть увагу, ці пари чисел ми будемо записувати в два стовпчика. В перший стовпчик ми запишемо вирази верхнього рядка, а в нижній стовпчик у нас будуть пари нижнього рядка. І так, перша пара чисел – це сорок шість і один. Ну, ми добре вже знаємо з вами, що число сорок шість на числовому проміні розташовується праворуч від числа один. А також при лічбі називається число пізніше. Значить, сорок шість більше, ніж один. Зверніть увагу, від згину ми відступаємо одну клітинку і від попередньої роботи також клітинку. І так нам треба знайти, наскільки ж сорок шість більше, ніж один. Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Рахуємо усно. Нам треба сорок шість відняти один. Дорівнює сорок п'ять на сорок п'ять. Записуємо в зошит. Зразу ми з вами будемо утворювати і другий стовпчик. Рахуємо чотири клітинки, на п'ятій ми ставимо точку. І наступна пара чисел – це п'ятдесят і п'ятдесят чотири. Ми вже добре знаємо, що число п'ятдесят на числовому промені розташовується ліворуч. І при лічбі називають це число раніше. Значить, п'ятдесят буде менше, ніж п'ятдесят чотири.
А наскільки менше? Нам потрібно від більшого числа відняти менше. Тобто п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят. Правильно, на чотири. Наступна пара чисел шістнадцять і десять. Число шістнадцять при лічбі називають пізніше від числа десять. Тому воно й більше. Записуємо наступну пару чисел. шістнадцять більше, ніж десять. А наскільки більше? Нам потрібно від більшого числа відняти менше число. шістнадцять відняти десять. Правильно, на шість. Наступна пара чисел п'ятдесят і тридцять. Ми знаємо, що п'ятдесят при лічбі називають пізніше, значить, це число буде більше. п'ятдесят більше, ніж тридцять. А наскільки? Нам треба п'ятдесят відняти тридцять. Десятки віднімають так само, як і одиниці. п'ять відняти три. А п'ять десятків відняти три десятки дорівнює два десятка, тобто на двадцять. Наступна пара чисел тридцять вісім і вісім. Ми знаємо, що у натуральному ряді число тридцять вісім розташовується праворуч від числа вісім, значить, це число буде більше. Записуємо тридцять вісім більше, ніж вісім. Щоб дізнатися, наскільки більше, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. тридцять вісім відняти вісім. Правильно, на тридцять. І остання пара чисел дев'яносто шість і дев'яносто. Дійсно, при лічбі дев'яносто шість називають пізніше, значить, це число буде більше. дев'яносто шість більше, ніж дев'яносто. Щоб дізнатися, наскільки більше, нам потрібно дев'яносто шість відняти дев'яносто на шість. Дійсно. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно. Порівняй числа і дізнайся, наскільки одне число більше або менше від іншого. Підсумок уроку. Поміркуй, які двоцифрові числа можна записати за допомогою поданих цифр. Запиши їх у зошит.
Самоперевірка. Тисни відео на паузу і зроби перевірку. Дякую за роботу на уроці.